Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Honda Accord дві тисячі тринадцятого року випуску. Подивіться, як вона привабливо виглядає. Доволі приємний, комфортний сіданчик, який дуже стильово виглядає. Тут по кузову він рівненький, охайний, Honda Accord у нас спорт на подвійному вихлопі. По салончику у нас тканевий салончик, є задні склопіднімачі, салончик охайний, чистенький, центральний підлокітник, третій підголівник присутній по передньому ряду. Повний електропакет, екорежим їзди, шкіряне мультикермо, електричне регулювання водійського сидіння, автомат, клімат. Клімат працює просто шикарно, є в нас Bluetooth підключається, також присутня задня камера, помилок по автомобілю ніяких у нас немає, мультикермо, підкермові пелюсточки, датчики світла дощу, все присутнє в даному автомобілі. Адреса у нас Михайла Гришка чотири А, ми працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте, даний красень знаходиться в нас. Є в нас кредит, лізинг, є обмін на будь-який автомобіль. Тому приїжджайте, оглядайте, будемо дивитися на ваш авто також. Працюємо ми без вихідних.